Всім привіт! Мене звати Альона, я психолог та гештальтерапевт в навчанні. Це рубрика, в якій я буду дивитися меми, не прості, а, звісно ж, психологічні. І ви, мабуть, чули, що психологічний гумор, він дещо специфічний і дивний, і що його розуміють тільки психологи. Давайте в цьому розберемось. Я спробую, щоб це відео було смішним, а деколи корисним для вас. А вас попрошу поставити лайк та коментар під цим відео, якщо ви думаєте, що цю рубрику потрібно продовжувати.
Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся.
Актуальна тема, і дуже часто вона стає центральною темою психотерапії в роботі з клієнтами, тому що, ну, багато проблем насправді з дитинства. Я так вже давно в терапії, вже пропрацювала всі проблеми нібито, і вирішила розповісти мамі про те, що там є моменти, в яких, ну, було не ок. І мама така, ну да, це ж я, погана мати, і все, понеслося все заново. Кому це знайомо? Розповісти, на що ви скаржитеся? Постійно якісь проблеми з людьми. Ти ж допоможеш мені, старий лисий зануда? Чому люди не приймають мене такою, яка я є? І той же час ти такий з людьми, що ти старий лисий зануда. Угу. Психолог. Проблема в тому, що ви несвідомо обираєте психологічно травмованих людей і намагаєтеся їх врятувати. Бать, а ви тут чим займаєтесь? Як то кажуть, і чому я притягую якихось мудаків до себе, але насправді, ну, ми не притягуємо, ми їх обираємо. Тому що у нас є якийсь досвід життя, і він такий, який є, іншого іще немає. Але в терапії це можливо змінити, наростити новий досвід і змінити цю модель поведінки. Так, отак. Я навчив тебе ловити рибу, тепер ти будеш ситим усе життя. Але я не люблю рибу. Хм, ти що? <laughs> Ти невдячне мале падло. <laughs> А, да. Це щось про це, що, ну, треба прислухатися і до дітей, що вони хочуть. Але насправді деякі речі можемо не любити, але вони потрібні, там, правил поведінки соціальної, адаптації і все таке. Може, багато чого не нравиться, але... Як ти пораєшся з життям? Я.
Пепа моральна яма або перформанс. Актуально, ну да, до речі. Ну і це також про вибір, <laughs> який ми здійснюємо. Про творче пристосування в житті. Ми взагалі живемо в такий час, де без пристосування і перформансу ніяк. Або, або ж поморальна яма. Один день може бути так, другий день так, бо ідеально бути не може. Така правда життя. Не думайте, кажіть, що спадає на думку першим. Ти чмо. <laughs> Да, ну да. Це коли працював свою агресію, а от, і більше не стримуєшся. Пропрацьовувати якусь агресію і вивільняти її, так, шукати способи для вивільнення її, це окей, але ну, є ці кордони. Тобто, коли ви усвідомлюєте це і робите усвідомлено те, що там ви стримуєтеся на нараді, наприклад, в, в якихось висловлюваннях і е, в агресії, там щось не подобається, і говорите це після наради до людини, то це ну, нормальне вивільнення якоїсь такої агресивної енергії і своїх потреб. І, доктора, я все ще не відчуваю вигорання. За вашою порадою було знайдено нову роботу, але все стало тільки гірше. А зі старої роботи ви звільнилися, правильно? <laughs> Ви ж звільнилися зі старої роботи? Мовчанка. Перегляд очима. Я, зап... я виписую вам піздюлі. <laughs> Мова йде про вигорання, бо дуже часто воно стається саме тоді, коли ми набираємося різних справ і не відсортовуємо, ну, там, те, що не потрібно на даний момент. Тобто ми не прислухаємося до себе і такі, о, робота, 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 треба побільше, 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 а там, ну, відпочинок був останній раз два роки тому. І вихідний день – це коли ти щось продовжуєш робити в телефону просто на пляжі. Ну так, це не про відпочинок. І, як виявляється, на сьогоднішній день цьому ще треба вчитися. І вигорання, воно стається саме через це. І такий, ну, не знаю, чому в мене немає сил, апатія до всього і тривожність. Пам-пам. Це була рубрика «Меми психологічні» з Альоною. Дякую за вашу увагу. Сподіваюсь, вам було трошки, трошечки смішно та корисно. До зустрічі! До зустрічі!